Ми поруч, сказало нам мобільне укриття, і взагалі по-хорошому мобільних укриттів повинно бути багато, і вони справді мають бути поруч. А чи так воно насправді? Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і ми приїхали в парк Перемоги, аби переконатися в тому, що мобільних укриттів тут вдосталь. О диво, о чудо, воно відчинене. І це прекрасно. Але воно тут одненьке, а парк великий. Укриття, ти де? В нас на черговій сесії міськради, яка відбулася оце от нещодавно, розглядали знову ж таки актуальні питання для міста, і для містян, і для гостей міста. І одним з наріжних каменів в нас, як завжди, є оці ж самі модульні мобільні укриття, яких в нас немає практично ніде в місцях скупчення народу. Наші прекрасні депутати сказали, що ой-ой-ой, звертаються люди, люди скаржаться, що недостатньо, недостатньо, тому що ти от вийшов гуляти в парк з дитиною, з собакою, неважливо, куди тобі бігти, якщо от в тебе є така потреба в цьому укритті. Від укриття до укриття треба бігти хвилин 20, а якщо ти от знаходишся от просто тут, і тобі треба в тебе 2 хвилини, ти за 2 хвилини добіжиш? Та не добіжиш. Мер Одеси, до речі, Геннадій Труханов сказав, що ми тримаємо це питання на балансі. Це прекрасно, якби ще замість балансу були укриття реальні, оце було ще краще. Каже, може, ми десь не там шукаємо. А де не там? Я навіть вказівників не бачу, що укриття ось там, або там, або там, або де. Номер 2. Зараз, коли немає сигналу, зачинено. Ну, воно навіть зараз відчинено, що тішить. Добре, 2. Ну от ми побігали, ще побігали. І от там третього, четвертого укриття ми не знайшли. Ми бачили ось тільки два на відстані досить близько одне від одного. Ну, товариство, взагалі парк Перемоги, він досить великий. Це, тобто, ти як? Ти приходиш сюди гуляти, відпочивати, і ти повинен сидіти прикутий до місця, де укриття, про всяк випадок. Тому що бігати шукати, отак як ми, <gasps> якщо в тебе дитина в руках, чи двоє дітей, і візок, і, я не знаю, і домашні улюбленці, ну це так досить накладно. Хтось взагалі бачив інформацію про те, скільки в нас укриттів мобільних в кожному з парків? Я, наприклад, цієї інформації не бачила ніде. От такий парк стільки, такий парк стільки.
Ми передаємо ще раз вітання пані Позняковій, яка це повинна була тримати собі на вус, намотавши, і пану Філатову, і взагалі всій чесній братії, які думають про те, де ж взяти укриття і де взяти на це кошти і достатню кількість доброчинних організацій, які нам їх подарують. Поки нам їх не подарували, бережіть, будь ласка, себе. Якщо чуєте звуки повітряної тривоги, біжіть в укриття, яке є поряд з вами, тому що вони в нас на вагу золота. Якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па!